Друзі, перший закид і маю щуку. Ще перший закид на рака. Відкусила. <laughs> Зрізала. Але це вже класний знак. Перший закид на рака. Розігнула застібку, дивіться. А, китечівський рак був. Розігнута застібка. Хороша була щучка. Перший закид, перший. Супер, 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 супер. Міняю застібку, продовжуємо ловити. Може, я не закрив застібку. Може, я не закрив застібку, не знаю. Ну ніби закрив гарно. Я не знаю, чому вона розклерилася. Щука по відчуттях була хороша, але не трофейна. Десь може півтора кілограма. Я не знаю, чому застібка не витримала. Так, хорошо. Буду пробувати одразу на воблер. Якщо такий гарний кльов, що з першого закида клює, буду пробувати. Шкода, шкода, втратив щучку. Ну нічого. Мене радує, що вона клює, просто клює. А якщо вона клює, ми її зловимо. Магалончик діповий пішов. Друзі, бракоша ніяк не вспокоїться. Стоїть сітка. Я замість того, що маю робити рибу, ловити рибу, зараз буду виплутувати. Притом в сітці є риба. Дивіться, яка щука.
Двунділь плюс. Двунділь плюс. Пішла. Йобані браконьєри, блядь. Підлящик. Дивіться, який. Залишили перед льодоставом, блядь. І уїбали. Карасик. Дивіться, який. Я вже стільки спас риби, бляха, на цій водоймі. Кілушний карасик. Кидаю реаліста сто двадцятого, друзі. Сітка стоїть, ще одна. Пробую, друзі, рака на джигрігові. Воблери тут не спрацювали. Кидаю, друзі, Vision дев'яносто п'ятий.
Було б шикарно його розловити, я його тільки вчора забрав з пошти. Це посилка з Zenmarket була. З Японії. І я був впевнений, що він буде ловити. Кидаю, друзі, магалона тут, де був вихід щуки. Яка рибка пішла, щука, напевно, не бачив. Може й не щука. Переді мною прямо. Дивіться, що робиться переді мною. Прокидав, друзі, воблери. Кидав воронку. Кидав реаліста. Кидав віжена. Поки що покльовок не було. Зараз канату зарядив. Невже спрацює правило покльовка на першому закиді і далі буде невдала рибалка? У мене була покльовка на рака на першому закиді на силікон. І так як я не суєвірний, буду сподіватися, що зараз каната принесе мені гарну рибу. Друзі, хтось взяв на рачка. Можливо, це навіть окуньок. Ні, щучка. Невеличка щучка. О, така. Зовсім, зовсім дрібна. Але це перша щука двадцять п'ятого року. Віддай рака. Віддай рака. Я хочу віддавати рака. Отак. Перша щучка двадцять п'ятого року. Ну, та, що зійшла, була значно краще. Ну, вона зійшла. А ця взяла. Кейтечовський рак. Crazy Flapper.
Є. Дуже в'яла покльовка. <laughs> Така. Ох, який окунь. Дивіться, який кабан. Щас я переключусь на окуня з такими ділами. Дивіться, який. Красота. Це окушарик. Ось такий окунець гарний. На крейзі флапера. Великого крейзі флапера. Отакого. Трошки вийшов на берег розім'яти ноги. Тут якраз така хороша ямка. Прокидаю цю ямку з берегом. Чіпи тут немає. Ну, я, по крайній мірі, ніколи тут не чіпляв. Також, друзі, вчора прийшов мені ось такий данк успішний в Маттайгері. Щось я влюбився в цю розкраску Mad Tiger. Напевно, після того, як у мене всю осінь Орбіт шикарно відпрацював в Маттайгері. Так, що у нього з польотом? З польотом все шикарно. Тут замілко для нього, це трава цепляє. Треба на ямку саму кидати. Але взяв, друзі. Напевно, шнурочок. І хороший окунь. Ще один хороший окушок. Зараз, друзі, п'ю чайок і переходжу на інший відкритий участок. Тому що тут, бачите, тут доплив крига. Вона зовсім слабенька, десь така, напевно, сантиметр, не більше. Зустрів ще трьох мужиків на човні. Ну, є в мене велика підозра, що це браконьєри, тому що удочок я не бачив. Вони перепливали з одного берега на інший. Коротше, не зрозуміло, хто вони, що вони.
Пробиваю ось таким от Dovery List Vibration шістдесят вісім ямку. Тут гарна така ямочка. На наявність якоїсь хорошої щучки. Роблю ступенечку. Прокидав, друзі, цю ямку вібом, джигом, жодної покльовочки. Пливу на останню ямку. Вона сама, напевно, перспективна з цих з останніх ямок. Да, ймовірно, що <sighs> забобон той, що зловив рибу на першому закиді, він таки працює. Бо рибу я зловив на першому закиді, ну вона клюнула. А далі все. Колись це було моє улюблене плесо. Найбільше я тут ловив, тому буду його гарно обловлювати. Постановку за постановкою, джиг, воблери, на окуня, на щуку. Бо більше це останнє плесо. Більше не буде де половити. Зміню приманку на щучу. Що я хочу поставити? Може спробувати ларву? Ні. Ту класикою. Спробую от на такій джиг голівочці Тіогу Лакіджоновську.
Віброхвости я ще не пробував. У мене є кейтечовський Easy Shiner. Не Easy Shiner, а Swim Impact. По-моєму, три з половиною. В білому кольорі він заряджений. Також його спробую, якщо що. Є такий фетік. Все це буду пробувати. Надо якось підібрати ключ. Щуки тут багато. Щука є, щуки багато. Надо просто підібрати ключ до неї. Проводку підібрати. Підібрати проводку, підібрати приманку, підібрати грузок. Колір, все підібрати треба. Якщо співпаде з її виходом, то може я ще щось і зловлю. Вийшов, друзі, розім'яти ноги трохи, попити чайочку. Поставив орбіта сто тридцятого. Попробую береговий свальчик обловити орбітом. Ну і саму яму проб'ю джигом, ратліном. Може хтось клюне. Ну, взагалі кльов поганий. Гарбузик у мене такий орбіт. Непогано він ловить цей колір у мене в моїх умовах. Щука тут точно є, і є в кількості. У мене на цій ямці за півдня зимової рибалки було більше десяти спрацьовок на жерлиці. Риб, не спрацьовок, а більше десяти риб у минулому році. Літом у мене тут клювало гарно. Риба однозначно є. Треба просто ключик шукати. Там якась коряшка. Трошки з берега орбіта покидаю. Пробіг тут така два з половиною-три метра канавка. І вихід туди в яму. Там метрів шість. шість-сім, так. В залежності від рівня води.
До реаліст. Vibration кидаю. Ратлін від Доу. Веду ступенечкою. Можна, наверное, равноміркою. Глибини тут метрів п'ять зараз. Ось, друзі, кому потрібно, хто ловить в коряжнику. Беремо звичайну блешню, це рублик, рублекс Окла. І просто офсетний гачок з твістерочком. Дуже шикарно працює і можна ловити в коряжнику. Так, друзі, збираюсь додому. Сьогоднішній улов у мене е, це дві щучки. Одна зовсім маленька, одна чуть більше. Два окуні непоганих. І одна щука зійшла, зійшла гарна, така півторушка, напевно. Я думаю, на відео вона мала попасти до того, як зійшла, розігнула застіжку. Не знаю, якась застіжка бракована чи що з нею. Ніби закрив я застіжку, не міг я не закрити. Застіжку я закрив, але якась проблема з нею сталася. Зараз вже починається морозець, тому що зранку був мокрий сніг з дощем, а зараз вже відморажує. Завтра субота, неділя має бути мороз до мінус шести вночі. Можливо, тут буде мінус вісім. Тоді оце все дозамерзне. Бачите, там є крига, вона десь сантиметрова. Вона дозамерзне і, можливо, на понеділок я виберусь на рибалочку. На підльодну рибалку. А зараз поки так. Всім пока.